Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую дуже смачний домашній соус чилі-груша. Він виходить солодко-гострий, з яскравим ароматом і насиченим кольором. Такий соус чудово смакує до м'яса, овочів гриль, а ще неймовірно поєднується з сиром. Спочатку я підготувала всі інгредієнти. Нам знадобиться 1 кг груш. У мене вони були трохи червиві, тому я брала з запасом. Груші добре помила, очистила від серединки і нарізаю дрібними шматочками. Для соусу підійдуть будь-які груші, головне, щоб вони були стиглі та соковиті. Далі беру 500 грамів солодкого перцю. Я використовую червоний, адже з ним соус виходить красивого насиченого кольору. Перець очищаю від насіння і нарізаю невеликими шматочками. Тепер гострий перець. Я взяла дві доволі великі перчини вагою 150 грамів. Їх очищаю від насіння і нарізаю шматочками. Якщо хочете зробити соус більш пекучим, сміливо додавайте більше перцю. Але оскільки в мене діти теж полюбляють цей соус, я не роблю його занадто гострим. Коли все підготувала, беру каструлю і складаю туди груші та перець. Додаю 200 грамів цукру, 1 столову ложку солі без гірки та 100 мл 9% оцету. Усе гарно перемішую, накриваю кришкою і залишаю на 30 хвилин, щоб овочі та фрукти пустили сік. Через півгодини дивіться, як багато соку виділилося. Перемішую і ставлю каструлю на вогонь. Доводжу до кипіння і проварюю приблизно 10 хвилин, щоб усі інгредієнти стали м'якими. Після цього знімаю каструлю з плити і перебиваю вміст блендером до однорідної маси. У мене залишилися невеликі шматочки перцю. І це добре, саме так мені більше подобається і виглядає апетитніше. Тепер знову ставлю каструлю на вогонь і уварюю соус до потрібної густини. Я варю ще близько 15 хвилин. Якщо хочете більш густу консистенцію, можна проварити довше або додати трохи крохмалу, розведеного водою. Коли соус готовий, розливаю його по баночках і закриваю кришками.
З даної кількості інгредієнтів у мене вийшло 4 баночки по 330 грамів. Відкрила одну баночку вже через тиждень. І перше, що відчуваєш, коли відкриваєш, це приємний аромат перцю. Соус виходить солодко-гострий, з красивим яскравим кольором. Він ідеально смакує з м'ясом, овочами гриль та сиром. Ось такий нескладний, але дуже смачний рецепт. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте в телеграм. Смачного вам і до зустрічі в наступному відео. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!